Дерев'яний Еней та стінопис стали окрасою нового інклюзивного майданчика у Чернівцях.
Ми запитали чернівчан, чи знають вони, хто такий Еней та чи читали вони Енеїду Івана Котляревського.
Персонаж одноіменної повісті Енеїди.
Це герой Троянської війни.
Читав, читав. Та це йому, да, Котляревському.
Це Еней.
Да, ага.
Так, читала Енеїду за шкільною програмою. Моторні парубки в мене асоціюються з Енеєм.
Витесаного з дерева Енея розмістили на дитячому інклюзивному майданчику на розі вулиць Котляревського-Міцкевича.
Тут був тополь, від якого страждали місцеві люди, тому що він під час цвітіння надає багато проблем. Да? Це у тих, у кого астма, починають задихатися. Почав консультуватися вже з людьми, які розбираються на деревині, чи можна на живому дереві щось випиляти. Тобто ця штука, вона не зроблена в цеху, вона обпилювалась тут бензопилкою, все це тривало доволі швидко.
А над муралом, що на стіні поруч, працював художник Ігор Шевченко, який є автором майже сотні стінописів по всій Україні.
Потрібно було отримати всякі дозволи, погодити авторське право з мультфільмом, з якого взятий цей малюнок, потім намалювати цей малюнок в ескізі, бо мультфільм дуже старий і тому його не можна було використати під мурал.
Мурал створювали майже півроку.
Котляревський його Енеїда – це перший український твір, який був написаний розмовною мовою. І тому зараз саме найважливіший час для поширення української культури. Можливо, не всі навіть задумуються, коли побачать цей малюнок, про що він. Але навіть думка про те, що ми навіть таким чином робили вклад в розвиток української культури, не може не залишати гарні про це спогади.
Інклюзивний майданчик на розі вулиць Котляревського та Міцкевича – це спільний проєкт міської ради та небайдужих чернівчан.
Звичайно, що майданчик той, який тут був, він не влаштовував, не подобався, він постійно муляв око. Да, і прийшла якби така ідея, що варто би якось це все-таки поміняти, центр міста, і локації жодної немає в центрі міста для того, щоб діти могли якби розвиватися і гратися.
Над облаштуванням дитячого майданчика працював німецький майстер.
Кожен дитячий майданчик, який ми поставимо, готується у нас в Павлівці в цех. Ми маємо там великий ангар, де ми поставимо весь конструкція, демонтуємо і приїдемо сюди і складаємо на місці. Це один майданчик, який нестандартний. So, там, де багато Функціональність і для всіх вік діти. І через то ми там різні зони робили, де може діти гарно і грати, і розвивати.
Матіас приїхав до України ще у 2003 році. З того часу продовжив свою діяльність тут.
Український народ – це дуже добре люди. Дуже приємно тут. Мені зразу від першого час, коли я сюди приїхав, я розумію, мені тут дуже приємно, добре, і людський фактор в Україні багато ліпший, як у нас. Україна має гарну природу, Україна має дуже добре люди. І, ну, на жаль, зараз така ситуація, надіємося, щоб швидко закінчити війна. Я тут вже відчуваю мені як свій, моє серце вже по-українськи б'є. Я буду до перемоги тут.
Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.